Всім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити снасть за дві гривні. Так. Для цього нам потрібна кришка. Бажано побільшу, ніж ця. Гачок, крючок. Ось такий. От у мене. Ну, монета, але щоб вона поважче була. І шнурок. Суперклей і грузик, і шило. Так. Для начала, получается, берем шило і цю от ерунду. Ну, в принципі, думаю, можна і без зажигалки. З зажигалкою легше. Треба дирку проробити. Ну, як я й казав. Але прям трошки нагріваємо. Що в мене не виходить. Ладно, сейчас. Все, получается, продырявив, то, наверное, просто і зашила, бо це от, от таке от під гострим кутом, а це під тупим. Ну і от тако от удобніше. От тако. А тут вже треба отакого. Це мені не дуже удобно. Вот, продырявили, да? Сейчас. Вот, дирка. І з іншої сторони так само. От тут. О, все. Диряво, тільки що то я і споганив цю кришку. Що? Не знаю, що це в мене так виходить сьогодні. Погано. Бо я інший раз зробив, у мене все ідеально. Ну от. Получається, беремо наш шнур. В моєму випадку нуль двадцять п'ять, і продіваємо через ці дві дирочки.
Да. В принципі, можна ще отут по боках зробити, але я не буду цього робити. Воно буде більше чіплятись за якусь траву там. Не знаю. Далі беремо грузики. Ну, такі затис... затискні. Отакі. У мене з Аврори, ну. Так. Получається, я візьму на два грама, бо в мене на два з половиною мало осталось. Жалко якось. <laughs> Щас. Бо тут достатньо. Два грузика потрібно. Получається, ну такого от. Беремо. Але я думаю, треба спочатку прив'язати гачок, щоб потім прив'язати. Я вас чуть-чуть трёкнув. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Опа. Це така сама проста снасть, можна сказати. Дешева. Прив'язав. Тут можна ще один гачок отут прив'язати, але я не буду. Ну от, тут гачок, да? І тут ще один прив'язати. Поняли? Ножниці. Щас. Во. Все, прив'язав. Приблизно, щоб, ну, сантиметрів. Сантиметрів, получається, вісім сантиметрів десь приблизно. Беремо грузик. Сейчас я плоскогубцями схожу. Зубами що-то не хочеться. От такий от в мене мультитул. От, тут є плоскогубці, вони доволі таки хороші. От напильник міні, ножик не дуже гострий, отвертка і якась ерунда. Тут откривачка. Ще, ну от. Ще якась ерунда тут. Міні-ножик. І це, походу, отвертка чи що.
І пила тут є. О, міні-пила. Ну, взагалі прикольно. Але, ну, сто двадцять чи скільки там гривень я брав. Я ним я цим мультитулом і мормишки робив. Ой. Так. Вот так. Ну, я думаю, можна і по тут такий от якийсь зробити. О. Во. Коротше, в мене недавно тут така історія произошла, в мене клей заклеївся. Я його відкрутити не зміг. Ну це вже я новий купив. З двох сторін затискаємо, виходить. Затискнули. Але не треба так, щоб вони рухались. О. Все. Ну, це вже не вісім сантиметрів, це, я думаю, чотири від сили. Вот. І забув. Щас. Я просто не хочу стіл замастити, щас візьму якусь штуку. Приніс вот тут цю ерунду з куркою намальованою тут. Вот. <laughs> Вот. Потім поки... розкажу, як вона працює, бо показати не можу, бо щас зима. Дряпаємо. Зараза. В то ж саме місце. Вчора собі пальця шилом проколов. Вот, беремо нашу монетку і сюди от приклеюємо. Получается. Вот. За дванадцять гривень клей. В А Т Б вообще там по вісімдесят. Чотири капельки. І вот так. Так, і обязательно треба, щоб видно було, скільки стоїть ця монета. Щоб риба подивилась на ту монету і офігела прям, скільки я грошей потратив на цю снасть. Це, можна сказати, моя сама любима снасть.
Я свою першу е, плотву на фідер на неї пій... ну, на донку піймав на неї, на цю снасть. Тут, от, получається, почекайте, поки воно застигне. Я зараз на паузу нажму. Ну от, все, вона вже застигла, можна сказати. І от, зараз покажу. Вот, получается, гачок, да? Вот сюда корм наш сипеться. Да. О, я помню, я ще коли був на річці, то я на неї свою першу марену зловив, але вона така маленька була. Вот. Получается, сюда забивається корм. Да. Вот. Корм забивається, уявіть собі. Вот. Ми закидаємо, да? Вона лягає на дно. Тут корм і тут гачок має бути. Тут гачок з наживкою. Має в корму втикнутися. От. Вона отако от лежить, карась підходить, сосе і всосує гачок. Вона добра на стоячих водоймах. Ну, на річках, ну, вона нормальна, тільки якщо там, ну, течія дуже маленька. Ну, всім. О, точно. В наступному відео я покажу, як зробити прям таку снасть, але вона буде набагато краще, ніж ця. Лучше буде. Ну, всім пока.